Всім добрий день! Сьогодні одинадцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Закінчує цвісти фацелія, яку я посіяв так, на пробу для своїх бджіл. Дуже цікаво, ця рослина цвіте. Почала вона цвісти разом з липою, а зараз від липи до соняшника ніде нічого немає. А ось тут фацелія прямо буйно цвіте і є робота бджолам. Що цікава культура тим, якби можна було передати звук від цих бджіл, які працюють на такій красивій медоносній культурі, то ще й запах. Запах дуже такий цікавий, специфічний і є стимулом для заохочення роботи бджіл. Не знаю, чи відеокамера покаже всіх бджолок, які вони працюють ось тут на цих квіточках. Дуже інтересна культура. Чому її люди на своїх діляночках не вирощують? О, купив я кілограм насіннячка в магазині. Недорого, двадцять дві гривні. Посіяв трошечки і ще останеться на п'ять років чи, чи на сім. Схожість прекрасна. Сівалочкою посіяв. Ось тут три рядочки. І ось тут три рядочки. І дивіться, яка плантація. Бджоли гудуть, аж повітря дзвенить від, від бджолок. Ну, дуже, дуже інтересна культура. Я, звісно, посіяв перший раз для проби. Ну, якщо доживу до слідуючого року, чи там як далі покаже життя, я думаю, що можна засівати на своїй садибній, присадибній ділянці всі кусочки там, де можна. Що саме інтересно, що під цією фацелією зовсім ніякі бур'яни не ростуть. Ви дивіться, яка тут густота. О. Дивіться, нічого немає, бачите? Так що рекомендую всім пасічникам і людям, які хочуть, щоб бур'янів не було, отаку культуру. Культура називається фацелія. Фацелія, вона медоносна рослина. Як ви бачите, ось тут починала цвісти вона ось в оцих нижніх, нижній частині суцвіття. І так далі, далі, далі продовжувалася. І ось зараз цвіте на горі. Ще трошечки, ну, може тиждень якийсь, по крайній мірі, до соняшника, до соняшника. Це Найкращий медонос, який є в нашій зоні. Від закінчення липи до початку соняшника роботи бджолам дуже багато. Ось бачите? Ось. А ну трошки при-, приближу. Отак, дивіться. О. Отак. Ось цвіте. Цвіте прекрасно. Прекрасно цвіте. І всі бджолки працюють, літають, збирають. Це не обов'язково, щоб бджоли з моїх вуликів літали. Хай сусідські. Отак, дивіться, бачите, яка красота. Воно джміль прилетів. Джміль прилетів. Так. Добре, будемо закінчувати зйомку. А далі виконувати якісь роботи. Всім до побачення.